Добрий день, мої маленькі друзі! Послухайте уважно віршик. У моєї доні оченята сонні, рученьки мов з вати, доня хоче спати. Про кого розповідається в цьому віршику? У віршику розповідається про дівчинку, донечку. Дівчинка бадьора чи сонна? Вона сонна. Що хоче донечка? Вона хоче спати. Правильно, малята. Саме так почувається наш зайчик, який до нас завітав. Він набігався, нагулявся і дуже стомився, тож покладемо його спати. Але перед тим, як зробити це, згадаємо про те, що слід зробити перед сном. Перед сном треба провітрити приміщення. Що для цього слід зробити? Так, відчинити вікно. Повітря буде чистим і нам краще спатиметься. Що слід зробити з зубками? Зубки чистять перед сном. Що ще треба зробити перед сном? Так, прийняти ванну і викупатись. Чи можна лягати спати в тому самому одязі, в якому ми гуляли? Ні, треба переодягнутись. Що ми одягаємо перед сном? Ми одягаємо піжаму. Мама розповідає нам казку, і ми засинаємо. Ой, малята, подивіться, а наш зайчик теж заснув. Заєць спати захотів, сам постелю постелив. Він узяв свою подушку, підмостив її під вушко. Ми з вами, малята, не будемо тривожити зайчика, щоб вже солоденько заснув. Наш зайчик гарно виспиться, прокинеться радісним та веселим. А наше заняття добігає кінця, тому я прощаюсь з вами на все добре.